Всім привіт! Вже давно осінь. У нас досить суттєво похолодало. Зараз зовсім сонця немає. Прогнозують через годину опади. Зараз пройдусь біля точка, подивлюся, чи не висять іще <laughs> якісь пришелепкуваті рої. Ну і треба буде долити ось такого ось цукрової вкусняшки в банки, які вже повисихали, але навіть в такому вигляді виконують своє предназначення, виловлюють ос і шершнів, які залітають за моїми бджолами. Ну і звісно, я дуже хочу подивитися, і мені самому цікаво, я уявлення не маю, яка доля у того райка, який заходив. Ого, тут шершнями набилася банка. Яка доля того райка, який заходив у мій вулик. Мені багато писали, що їх все одно переб'ють, що їх не приймуть, а інші кажуть, що приймуть. Ну, я ось підійшов і зараз подивлюся, яка доля все ж таки цих бджіл, які встигли таки влізти в мій вулик, і я їх не зміг вчасно зняти. Бджілка літає, хоч і холодно, і починає моросити дощик. Зараз дуже акуратно відкриємо і подивимося, чи додавалось сімейці хоч щось. А можливо, і та й скоріш за все, вона тут не одна така. Ось тут на прильотці теж якась двіжуха, хоч ніде більше по пасіки такого і немає. Можливо, сюди зайшов один із останніх зльотів. Все може бути. Ну, але зараз я гляну той вулик, куди 100% заходив зліт. Це ось сюди. Починаємо. Відкриваємо вулик. Що ми бачимо? Так. Тут ми бачимо вже, що бджоли дуже багато. Відкриваємо вулик. А тут бджоли аж через верх. Я нарочно без диму, акуратно це роблю, щоб видно було, як обсиджують рамки бджоли.
Зніму зараз весь целофан. Тут сімейка була дійсно, ну, рамочок на 5, не більше. І ось зараз отак от займає сімейка простір. 6 натоптаних рамок. Ну, рамки 2-3 зайшло бджоли. І ще з цієї сторони висить в три поверхи. Ну, на стінках. Я бачу, що хто розуміє, що тут сталося, той тому багато показувати не потрібно. Ройок був загалом прийнятий, натоптані. Простору зовсім, зовсім немає, все натоптане. І сидять отак і по стінкам, і по переднім, і по заднім. Так що, хто казав, що бджіл все одно переб'ють, не завжди так. Не завжди так. Може, коли і перебивають кого, але не всіх і не завжди. Я думаю, що ця сімейка ройка прийняла. Ось так ось. Так вона і піде в зиму. Нічого я додавати їм не буду. І нічого забирати я в них вже не буду. Так вона і піде в зиму на 6 стільниках. Ось іще навіть трут є. Навіть є ще трут. Загалом то його вже починають гнати, але не завжди і не скрізь. Ось така ситуація. Бджіл прийняли і все у них, я сподіваюся, буде добре. Дякую всім за увагу та терпіння.